На подвір'ї Каразінського панує особлива атмосфера. Захоплення, радість і трохи страху злилися воєдино. Колишні випускники, а тепер вже студенти, з блиском в очах та посмішками на обличчях зібралися тут, щоб зробити свій перший крок у новий етап свого життя. У Харкові відбулася церемонія посвячення першокурсників у студенти.
Я дуже задоволена, в мене були великі очікування, і я дуже рада, що я прийшла сьогодні, що в мене вийшло сьогодні прийти. Незабутні враження.
Було дуже весело і неочікувані гості були. Я не думала, що буде настільки багато відомих людей.
Вони поступили на різні факультети та будуть вивчати різні спеціальності. Хтось з них у майбутньому стане науковцем, хтось – журналістом чи економістом. Але всі вони об'єднані своєю альма-матер.
У тому році я прийшла на день знань. Це був як день, коли Каразіна представляла різні факультети. Я прийшла, і якось мені чогось душа потягнула на, на соціологію. Я підійшла, тоді там була Мурадян, вона мені розповіла взагалом, що це факультет соціології, що тут буде вивчати, і все. Я зрозуміла, що саме туди я хочу поступати. Я навіть даже не розглядала інші факультети. Чомусь вважаю, що це саме мій шлях.
Факультет іноземних мов. Я сюди планувала поступати. Я ще в сьомому класі сказала, що я буду тут учитись, коли проходила повз, і так і вийшло. Сподіваюся, що всі чутки, що студентське життя найкраще у житті, вони виправдаються.
Серед почесних гостей, які відвідали церемонію посвячення, були і ректорка Харківського національного університету імені Василя Назаровича Каразіна Тетяна Кагановська, український письменник Сергій Жадан та міський голова Ігор Терехов, який, зокрема, наголосив на важливості студентських років.
Я бачу вас і згадую ті часи, коли я теж був студентом. І це, знаєте, найкращі роки. Дерзайте, вчитесь. Я дуже хочу, щоб у вас був завжди гарний настрій. Так, на нашу долю випали дуже важкі іспити. Але я впевнений, що ми разом пройдемо їх. Я впевнений, що ми переможемо. Я впевнений, що настане мир. Мир в Україні, мир у Харкові.
Харківські студенти почнуть навчатися в своїх альма-матер вже з наступного тижня. Анна Зелінська, Сергій Перець, Денис Рибалко, Олександра Панченко, Харків новини.